Ти чув слово таргет, SMM, Google, рекламу у блогерів або рілсики, шорти. І думаєш, так, а що ж мені робити для того, щоб або масштабувати свій бізнес, або почати розвивати свій бізнес. У цьому відео хочу розібрати з тобою, що таке таргет, що таке SMM, що таке Google і чим вони відрізняються між собою, для того, щоб тобі було більш зручніше зрозуміти, куди ж тобі краще почати інвестувати гроші. Тож, поїхали, давайте розберемо, що таке таргетована реклама. Дивіться, таргетована реклама – це реклама в соціальних мережах Instagram, Facebook, TikTok, але її головна задача – нав'язати, грубо кажучи, або продати свою послугу або товар тій людині, яка про нас фактично не думає зараз і не хоче це купити. Тобто, да, людина гортає Instagram, дивиться якісь фотографії своїх знайомих, і тут бах, ваша там якась футболка. І він думає, о, прикольно, красиво, і колір мені подобається, і текст ще написаний, знижка. Наприклад, футболки спеціально для медичної сфери. І він думає, о, і працює в медичній сфері, і футболка красива, куплю, подивлюся, перейду на сайт. І оце головна задача таргету – залучити аудиторію до вас на профіль, на сайт, яка по факту, коли гортає стрічку, не думає про вас, але ви так розумно підбираєте візуали реклами, да, креативи, текст пишете, тому що знаєте, як це зробити, для того, щоб людина побачила і захотіла. Тож головна задача таргетованої реклами – залучити аудиторію на якесь ваше джерело для того, щоб продати їй вашу послугу і товар. Але головний такий плюс таргетованої реклами, що ми можемо точково налаштовувати її на якусь геолокацію, точково кілометр від вашого салону краси, або показати лише виключно дівчатам в віці 20-30 років, або показати рекламу лише мамам, які народили, у них маленька дитина віком від 1 до 3 років. Ми це можемо технічно зробити в таргетованій рекламі. Тож запам'ятали, таргет – це рух в масштабування вашого бізнесу, залучення нової аудиторії, саме тої, яка вам потрібна, цільової, грубо кажучи, да? Сленгові слова. SMM. Що ж таке SMM? Дивіться, SMM – це просування ваших соціальних мереж, Інстаграму, Фейсбук, Тіктоку, але усередині вже вашого профілю. Тобто SMM – це ведення ваших сторіс, дописів, рілсів, створення хайлайтів і тому подібне. Тобто людина, яка потрапляє в вашу соціальну мережу, активно велася, постилися пости, рілси робилися, сторіси велися, заповнювалися хайлайтси на постійній основі, цим займається SMM-спеціаліст. Звичайно, він не просто так хаотично робить постики якісь. У нього є велика стратегія, він розуміє весь портрет цільової аудиторії вашої, він робить все правильно, у нього запланований контент на цілий місяць вперед, Да, і тому подібне. Але SMM – це історія вже про тих, хто вас знає, хто прийшов до вас на сторінку і хоче з вами залишитися, і ось, або він вже на вас підписаний, він вже у вас, і оцей контент SMM-спеціаліст робить саме для цієї аудиторії, тобто для аудиторії, яка вас знає. Тобто SMM-спеціаліста ви наймаєте тоді, коли у вас вже є якась кількість аудиторії на сторінці, яка вас вже знає, ви хочете для них вести контент. Або якщо ви хочете розвивати свій бренд, його активно вести, і вам треба, щоб людина це робила, да, тому що буде таргет, який буде залучати людей на сторінку, і вам треба цю сторінку вести, щоб людина там залишилася, да, коли зайшла. В цьому випадку ви йдете і співпрацюєте з SMM-спеціалістом. Google реклама. Чим вона відрізняється? Google реклама – це реклама, ну, в Google, зрозуміло, але вона відрізняється тим, що вона налаштовується по ключовим словам і показується, коли людина шукає вас напряму. Тобто, хочу купити холодильник або холодильник там Київ і тому подібне. І спеціаліст Google реклами налаштовує рекламу так, щоб коли людина написала холодильник Київ, то ваш сайт вибився перший, да, щоб людина вперше побачила ваш сайт. Тобто Google реклама працює вже за ключовими запитами. Тобто людина прийшла шукати холодильник і ви їй показалися. Тобто головна задача Google реклами – це так налаштувати правильно ключові слова за словами звичайними або сленговими, правильно підібрати ці словосполучення для того, щоб ви висвічувалися завжди першими, коли людина вбиває ваш ключовий запит. Це головна задача, звичайно, Google. Тому, бачите, є велика різниця. Да. Таргет – це ми нав'язуємо, да, людям наші послуги, товари, але дуже розумно, що у людини формується бажання купити. SMM – це вже ведення ваших соціальних мереж для того, щоб людина, коли потрапила до вас, закохалася в вас і залишилася з вами назавжди і хотіла дивитися ваш новий контент, чекати нових колекцій і тому подібне. Це про SMM. Google – це реклама за ключовими запитами. Наприклад, людина шукає там жіноча сукня, і у вас є сайт, ви налаштовуєте Google рекламу і таким чином вибиваєтеся в перші. Якщо людина написала там сукня, ваш сайт перший, вона зайшла і, звичайно, купила, тому що вона хоче купити. Да? В таргеті людина не хоче сукню, ми їй кажемо, дивіться, яка крута. А в Google вона вже хоче, і вам треба бути першими, куди вона зайде, тому що вона не буде сильно розбиратися, вона зайде в перший сайт, якщо їй все влаштовує по ціні, по візуалу вашого товару, вона купить, вона не буде там шукати ще 300 магазинів для того, щоб купити. Тож, дуже сподіваюся, що ми розібрали, що таке таргет, що таке SMM, що таке Google.
В залежності від того, який у вас бізнес, вам треба обирати, що першочергово треба зробити для бізнесу, наприклад, запустити таргет або запустити Google, тому що різні бізнеси потребують різних залучень аудиторії. Якщо ви продаєте холодильники, то так, для вас треба налаштовувати Google першочергово, тому що нав'язати покупку холодильника через соціальні мережі буде складно. Якщо ви продаєте жіночий одяг, то, звичайно, таргет – це першочергове джерело для вашого запуску. Якщо у вас ви продаєте холодильники, то SMM вам не сильно потрібен в соціальних мережах. Так, я радила б упакувати Instagram, але вести його на постійній основі, я думаю, це не потрібно. Якщо у вас магазин товарного бізнесу, жіночого одягу, то так, треба вести обов'язково соціальні мережі і запускати паралельно таргет для того, щоб людина переходила в соціальні мережі і бачила весь ваше наповнення магазину. Тож, обирайте для себе те, що вам потрібно і куди краще інвестувати гроші. І, звичайно, переходьте на наступні мої відео, там дуже багато цікавого всього про таргет. І не забудьте підписатись.